Я шукаю свого чоловіка. Е, Сьогодні тут е, з, від нашої бригади є рідні трьох родин. І е, з нашої бригади зникли сотні військовослужбовців на Доне- на Донецькому напрямку. Ми хочемо, щоб е, органи державної влади, які покликані шукати зниклих військовослужбовців, які є безвісти зниклими або полоненими, кожного шукали як свого. Вони герої нашої країни, вони захисники, вони мають право бути повернені. Біль е, род рідних е, безвісті зниклих е, не можна порівняти навіть із пеклом, бо пекло має межі, а наш біль щоденний і, що, і щоночі, він не має меж абсолютно.